Єбать, каби нахуй, дві штуки, блядь, пролетіло, бач?
Угу. Це старе вже.
Да, що підари зробили, блядь.
Його не витащиш, так?
Та ні, він туди вже намертво застряг.
Не дають мені.
Візьми, завези їм ці штуки. Чи не щас?
Да подожди, тут сейчас немножко по небу проблема, так что. Увага, пуски кабів.
Кабами теж навалюють.
Да. За день хоча б 2-3 рази прилітає. <laughs> В основному по Вовчанську. Через Вовчанськ, Старий Салтів, туди. Ну, вони забрасують постійно, хоча б по 4 сразу однією ходкою. Потім делають ще захід і ще 4 випускають.
Тому що він так завжди працював бокс.
Ні, не пролізеш просто.
Економимо воду.
Да.
Води і так мало.
Води мало, да?
Ну, зараз підвезу.
А води є, трошки пізніше підвезуть.
жарко, треба щас
Та жарко, пилюка, та.
35, 15, о, до бою.
Металл.
Смена заряда на металл.
Бо привезли ж метал, металом робили.
Плюс.
Що ми?
Ну, робота інтенсивна.
Так, дуже.
Ну, наскільки?
Ну, сейчас трошки меньше спало, а первые дни то было, ну, дуже часто, постійно в основном, не было даже перекура. Ну, в первый день у нас вообще было где-то около 110 пострелов за день. Ну, а так по-разному. 20, 30, 40. Ну, як дають, так і ми стріляємо. Да, піхота, ну, танчик же ж подбили. Ну, блин, це сейчас 2-3 дня більш-менш спокійно, только кабами ото. А так, блин, шумно было очень. Крыли со всего. Нас на прошлых позициях градами накрывали в метрах 7. Закопался град и не взорвался. Подфартило возле блиндажа. 150-й тоже возле машины упал, тоже не взорвался. Ну, что сохраняет, наверное, блин, все-таки. <laughs> Так что да, подфартило то.
Да! Дрон, Віталя!
Що там?
Дрон!
Не дивиться.
Візьми, посідайте не цей. Як пропадемо, скажемо, коли можемо працювати.
Якби вечір був, да? О, бачу, бачу, бачу.
Тримай.
Дорога йде, дивись, на 180, чорна хмара. Бачиш?
Ні.
Наблюдаєш?
Вокруг таку.
Що, капець дофіга літає все.
Дуже дохуя. Орлан, Суперкан, Зала і оце. Це воно тут дохуя дав. Це ж піздець, як вони моніторять зараз. Тяжко работать з ним. Ну, не будеш ж работать, бо одразу висічуть і все, і пізда буде. Будуть крить. А техніка треба, щоб пацанів обороняти.
Воно вона пішла. Короче, блядь, передавай на десятку, зараз вона її може йде. Короче, з курса 0 на курси 200, блядь, зала, Серега.
Мене вже очі, ну, бля, я ж вже застав ці прильоти, блядь. Я 10 метрів від Савушки сидів, прилітало ніхуйово. Вже після того на звуки, на очі вже нормально так. Привичка даже, як тут це в небо дивитися. <laughs> Вже.
Ну, складніше воювати стало, коли.
Тут да. Тут набагато складніше. Ну, але тут добре, що пацанів оце приставили до нас, які оце за небом добре спостерігають. Тут це вже дуже великий плюс. В машині нічого не почуєш, коли працюєш.